Добрий день.
Доброго дня.
У мене є для вас запитання на знання українського мистецтва. І не тільки українського.
Давайте розберемося.
Ну, давайте. Перше запитання. Назвіть 5 українських визначних поетес.
Ліна Костенко,
Так.
Леся Українка.
Так, зараховано.
Хто ще?
Можливо, ще когось пригадуєте зі шкільної програми?
Ще хтось. Ну, більше авторів щось згадується, аніж поетес.
Леся Українка.
Ліна Костенко.
Олена Пчілка,
Так.
Катерина Бабкіна, да?
Бабкіна
Є така сучасна, так.
і Софія Верчі.
Софія, Софія.
Софія.
Яка є Софія?
Я прізвище не пам'ятаю.
Це сучасних, ти хочеш сказати когось?
Ну, я не знаю, може бути. Я вже не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю фамілії.
Ну,
Да.
Є така Софія Кримовська.
чотири назвали.
До речі, уманська поетеса, да.
А, є? О Боже. Сучасних?
Будь-яких, з будь-якої епохи.
Ліна Костенко.
Так, рахується.
П'ять аж? Боже, більше нікого. Поетес саме. Все, більше нікого не знаю.
Так, назвіть двох, можна українських, можна загалом світових драматургів.
Леся Українка.
Так.
Саксаганська.
Карпенко Карий.
Так.
Іван Нечуй Левицький.
Тоже пропускаємо це питання.
Хто був засновником театру «Березіль»?
О, цього я точно не знаю. <laughs>
До речі, він гастролював зі своїм театром навіть в Умані.
Ага. Ну, цікава особистість, мабуть, я прочитаю про нього.
Курбас?
Курбас, як його звали?
Лесь.
Це де він знаходиться?
Український театр, який діяв в ХХ столітті.
Та ні, ви таке питаєте.
І останнє запитання: хто автор «Червоної рути»?
Не пам'ятаю.
Івасюк.
Володимир Івасюк, супер.
Івасюк. Ти признайся мені.
Правильно.
<laughs> Звідки в тебе ці чари, да?
Так, до речі, я бачу, ви дотичний до мистецтва, ви співаєте, і ми хочемо вас запросити у наш творчий простір «Майстерня митців», який влаштовує мистецькі заходи, вечори, квартирники, літературники і все-все, що пов'язано з мистецтвом.
Ну да. Ага. Ну, я щось таке чув, рекламу десь таку.
Ви ще про нас почуєте.
Да.
Тож найближчим часом у нас відбудеться 27 липня квартирник під назвою «Літо, місто та квартирник».
Ага.
Запрошуємо вас до участі.
Прийду. Дякую.
Не забудьте зареєструватися в нашій анкеті, пройти наш кастинг на участь.
Ага. Добре, дякую.
Гарного вам вечора!
Дякую вам також.